Виконуємо номер шістсот дев'яносто сім із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Визначте градусну міру кута, вписаного в коло, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює завдання перше сімдесят градусів, друге сто дев'яносто градусів. Приступаємо до виконання. Центральним кутом називають кут з вершиною в центрі кола. У нас на малюнку кут А О С центральний. Градусна міра центрального кута дорівнює градусної міри відповідної дуги, на яку він спирається. Отже, градусна міра кута А О С дорівнює градусній мірі дуги А С. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Кут А Б С вписаний. Градусна міра вписаного кута дорівнює половини дуги, на яку він спирається. Отже, у нас центральний кут і вписаний спираються на одну й ту саму дугу А С. Тому вписаний кут дорівнює половині центрального кута. Запишемо градусні міри центрального кута і відповідної йому дуги рівні. Градусна міра вписаного кута, що спирається на цю ж дугу, дорівнює половині градусної міри відповідної дуги. Тому градусна міра вписаного кута дорівнює половині відповідного центрального. І тому кут А Б С дорівнює одна друга дуги А С і, відповідно, одна друга кута А О С. А у нас кут А О С за умовою сімдесят градусів. Отже, сімдесят ділимо на два, маємо тридцять п'ять градусів. У другому завданні у нас кут А О С центральний, він дорівнює градусній мірі дуги А С, а кут А Б С вписаний. Я не буду вже описувати, як в першому варіанті, я просто запишу, що кут А Б С дорівнює половині кута А О С. І це одна друга помножити у нас на сто дев'яносто, отримаємо дев'яносто п'ять градусів. Записуємо відповідь. У першому завданні у нас тридцять п'ять градусів, у другому завданні дев'яносто п'ять градусів. Тут була одна друга, але я поділила на два, це ж те ж саме. Номер шістсот дев'яносто сім із підручника «Геометрія сім» та номер сорок дев'ять крапка два із підручника «Математика сім» виконано.